Отче Василю, таке питання: якщо Адам і Єва не згрішили, то якби не згрішили, то чи правда, що ми би жили в раю? Ще одне питання, скажіть, чого самогубство рахується найбільшим гріхом? Як правильно сказати, гріх, який не прощається, якщо людина зробить вбивство, вбиває іншу людину, чого такий гріх не є великим гріхом або непрощений гріх? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке запитання. Бажаю вам здоров'я і Божого благословення. Трохи ви тут наговорили, багато всякого, трошки напутали. Дивіться, якщо б Адам і Єва не згрішили, ми би жили в раю. Рай, в якому жив Адам і Єва, це не той рай, про який ми говоримо, в який ми попадемо в місце життя людини і Бога. Це не той рай. Це було на землі, його називають райським садом, це було місце, яке було ідеально, абсолютне, де людина могла жити спокійно, нічого їй не було ні холодно, ні жарко. Плоди, які вона бачила в саді райським, так, вона могла їх їсти не для того, щоб не вмерти, а їсти, щоб пробувати, як дегустатори ходять і пробують. Ой, тут ще якийсь новий плід, а тут ще якийсь новий. І кожного дня сад був такий великий, різноманітність плодів була така різна, що вони кожного дня знаходили якісь нові плоди. Кожного дня вони бачили нових там тваринок, всяких пташок, всяких диких звірів і так далі. Тобто це було таке безкінечне пізнання, як прообраз раю, в якому буде жити людина. Але все одно на землі це було місце випробування. Людина, якщо не має вибору, вона не має майбутнього. І тому Бог мусив поставити до дерева. Мені не раз кажуть, а на що того дерева там було? Жили би собі люди в раю та й все. Та ні. Людина, ну, не було би за що її нагороджувати, так? Бог не створив людину як забавку, Бог дав людині розум і вільну волю і дав можливість вибору. Тому і поставив одно дерево в центрі саду стояло. Ходіть куди хочете, сад величезний. Ідіть куди хочете в одну сторону. А по центру раю було дерево, з якого сказав, от звідси не їжте плід. Мільйон дерев. Ні, людина прийшла, ну, тому що змій прийшов і каже, возьми це дерево, возьми це дерево, возьми це дерево. Іменно то, котре не можна. І тому людина, маючи вибір, збудувала своє майбутнє. Просто-напросто цей рай — це була простіша проба. Та? І якщо б там були, народжувалися діти, були б вони не згрішили, були б так же само, жили б місце випробування, але випробування було б дуже простим. Одно дерево не чіпай, все, роби все, що хочеш. Бо все, що ти можеш придумати, можеш робити, і воно не є гріхом. Одна заповідь. Ні, не вийшло.
І так як згрішив Адам і Єва, так само і ця первородний гріх перейшов на всіх людей. Все. А тут ви кажете скажіть, самогубство, чому воно є найбільшим гріхом? Самогубство є найбільшим гріхом, бо тому що це ти виступаєш проти свого життя. Ти виступаєш проти Бога. Це бунт проти Бога. Бунт проти Бога. Тому, а гріх, який не проститься, це не вбивство. Це не самогубство. Гріх, який не прощається, це гріх проти Святого Духа. Як він виглядає? Нерозкаяність. Це коли людина надмірно надіється на Боже милосердя, каже, та, Бог мені і так простить, що, а що, куди він сі діне? Бог і так простить. Це надмірна надія на Боже милосердя. Або безнадійність. О, ні, Бог мені ніколи не простить, бо я такий грішник, та що, та я такий грішник, мені Бог ніколи не простить. Це то саме, нерозкаяність. Такий вид гріхів не прощається. Христос сам сказав, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, однак хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Якщо один із обраних хрещених розлучений, а другий одружений, можна їх разом брати за хресних для донечки? Дякую за відповідь. Та чого не можна? Можна, може і скорше одружиться, той розведений. Розведених, знаєте, не так треба так ганив, бо тому що це ті, які пройшли досвід мають, знаєте, мають досвід життєвий. І я переконаний, що більше таких помилок робити не будуть, як робили. Так. Так що беріть за хресного, <coughs> більше навернеться.